Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема у нас буде, як ви бачите, про літієві акумулятори, тобто літій залізофосфатні акумулятори. Продовження теми. В попередньому відео був огляд, відповідно, акумуляторів. Ось такого плану я показував, який краще вибрати акумулятор. Синій чи зелений літій залізофосфатний. Це у нас літій залізофосфатний акумулятор ємністю 105 Ах. Ну а цей літій залізофосфатний акумулятор ємністю 100 Ах. Отже, результати, які були в попередньому відео, я там казав, що якісь там варіанти голосування, за який краще вибрати тип акумулятора, або ось такий, або ось такий. Отже, який у нас результат? Ну, що ви думаєте, який акумулятор був вибраний відповідно за результатами вашого спілкування та голосування, і зробивши деякі свої там відповідно висновки, проаналізувавши цю тему, переглянувши характеристики цих акумуляторів, всіх, порівнявши їх, і я вибрав, зараз ось покажу, що ви думаєте, синій чи зелений? Зелений чи синій літій залізофосфатний акумулятор. Отже, дивіться, я вибрав ось такий акумулятор. Ось перед нами літій залізофосфатний акумулятор. Зараз я покажу його ближче. Ось бачите, відповідно тут зібрана схема. Це літій залізофосфатний акумулятор з електромобіля. Зараз ми будемо його перевіряти, відповідно тестувати. Як ви бачите, ємність, ось так приближу, щоб було видно, 100 Ампер годин. Кришечки такі. Все скомплектовано, все зібрано. Дивимося рік виготовлення даного акумулятора 6.04.2023. Ось ще якісь є роз'єми, підключення бірки видно. Тут також 6.04.23 року. Зараз я замірюю можливість напруги даних акумуляторів. Ну, тестера в мене немає, щоб заміряти внутрішній опір. Я дивився, спілкувався відповідно з продавцем, він мені передав його на телефон, всі характеристики в мене є. Отже, замірюю зараз я відповідно напруги. Ну, для цього потрібно зняти ось ці всі кришечки. Отже, зроблю паузу і заміряємо напруги. Отже, ось кришечки, як ви бачите, вже зняті з акумуляторів. Так, зараз я встановлю мультиметр і будемо заміряти напруги на акумуляторних елементах. Так, зафіксую його, щоб було видно вам зручно, для зручності. Так, хвилинку.
Так, отже, заміряємо напругу на елементах. Так. Перший у нас показує 3349, другий 3349, третій 3349, четвертий 3351, 3351, наступний 3351, 3349, 3350, 3350, 3352, 3352, 3352, 3349, 3349, ну і цей 3349. Отже, ви бачите, напруги ми проміряли відповідно. Я буду збирати схему з цих акумуляторів. Автономна система живлення така буде на 48 вольт в мене збиратись відповідно. Так, зараз тестування заберемо. Отже, покажу ще, як тут ось так виглядає все зібрано. Доволі, бачите, потрібно висверлювати ось ці заклепки відповідно. Розсверлюється, розбирається схема, ну і далі збирається відповідно на свої варіанти, хто який має збирати, можна збирати. Такі перемички доволі потужні. Під'єднані тут ще, бачите, ось провідники, можливо, навіть їх щось можна буде використати. Ну, побачу в подальшому монтажу, що можна буде використати, щось замінити. Отже, буде відбуватись монтаж такої автономної системи живлення на 48 вольт. Ось ми можемо переглянути тут на перемичці видно струм 175 ампер. Ось така перемичечка 175 ампер вона витримує. Нагадаю, ці акумулятори використовуються в електротранспорті, в електромобілях. Рік випуску, зараз покажу на ще раз 2023 рік. Відповідно, в мене є ще ось та комірка, окрема така, ось так виглядає. Ось, бачите, 2023 рік. Знизу він так виглядає. До речі, тут ще такий був термопаста знизу. Там також знаходиться термопаста, якщо переглянути по боках ось таке виконання. Зібраний алюміній. Тут є ще, відповідно, як ви бачите, ось прокладки, ось ще шина ці схеми. Ну, далі буду я їх розбирати, збирати на 48 вольт. З цієї сторони тут мені важко вам показати. Ну, відповідно, тут заховані провідники, ось так заліплені.
Так виглядає. Така збірка, відповідно, літієвих акумуляторів, тобто літій залізофосфатних акумуляторів ємністю 100 Ах. Тут є коди, можна прочитати, переглянути, просканувавши ось код. В попередньому відео я показував. Відповідно, просканувавши код і переглянути дані акумулятори. Отже, буду збирати таку схему автономного живлення. Потрібно, відповідно, буде зібрати якийсь такий корпус для них, для цих елементів. Адже тут ця вже використати щось, можливо, буду, щось буду сам доробляти. Отже, такий варіант буде у мене автономної системи живлення на 48 вольт. Ось ще покажу. Так зібрана ця комірка, тобто такий блок акумуляторний на 48 вольт. Ось з цієї сторони верхня частина. Ну і ось тут збоку також покажу вам, щоб було видно. Далі буду розбирати і займатися збиранням системи автономного живлення на 48 вольт. Отже, таким сьогодні було відео. Літій залізофосфатні акумулятори для системи на 48 вольт. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. В подальшому буду показувати монтаж та виконання цих акумуляторів. Отже, чекайте на нові відео. До нових відео.